Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Він був закоханий у свою роботу, особливо коли вигравав гучні справи. Тоді отримував справжнє задоволення. До війни Юрій працював юристом. З війни повернувся геть іншою людиною. Він зненавидів юриспруденцію в цілому і почав займатися тим, чим ніколи в житті не займався – роботою з деревом. Відкрив свою крафтову майстерню. Але то був зовсім не бізнесовий проєкт, а простір для реабілітації військових, котрі повернулися з війни. Каже, що сам вийшов з Пе Те Ес Ер саме завдяки роботі з деревом і хоче, щоб його шлях повторив іще хтось і допоміг сам собі. В його майстерні лише ветерани російсько-української війни та члени їх сімей. Каже, що коли руки працюють, то голова відпочиває і з'являються світлі думки. Юрій Лисак, ветеран війни, є сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле». А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Вітаю вас, Юрію, і на початку розкажіть трохи про себе. Ким ви працювали до війни, про що мріяли, як опинились на фронті? Я знаю, що там була така цікава історія. Розкажіть про це.
Ну, до війни я працював юристом. Я професійний юрист. До війни в мене було двадцять п'ять років юридичної практики. Це те, чим я все життя горів. Я любив цю справу. Юриспруденція – це була моя стихія. Але так сталося, що коли в чотирнадцятому році все це закрутилося, мені на... я пішов на Майдан там, а мені сказали, або вибирай або Майдан, або робота. Ну, понятно, що треба сім'ю кормити, вибрав роботу, але коли вже закрутилося зовсім, то ми і на роботі трошечки поміняли керівництво. Я працював тоді на Житомирському лікеро-горілчаному заводі юристом. Більше до мене питань щодо участі в Майдані там чи ще десь вже не було. Слава Богу. Але коли все це починалося, я був непридатний до проходження військової служби. Я звільнений був з воєнного училища в дев'яносто першому році за станом здоров'я і, відповідно, був непридатний. Але чотирнадцятий рік, перша хвиля мобілізації, зам воєнкома, це мій сослуживець по воєнному училищу. Але він каже, я тебе не можу взяти, бо ти непридатний. І таким чином я ходив шість хвиль мобілізації. Нарешті на шосту хвилю мобілізації я вмовив його дати мені повістку.
Ну так. Да. Різні були люди. Одні ховалися від мобілізації, а є, які навпаки лізли туди. В останній день шостої хвилі мобілізації мене було призвано до лав Збройних сил України. І, відповідно, я поїхав служити, направили мене служити в Рівне, Рівненський О К «Захід», так як я був.
Це який був рік?
Це було сімнадцяте серпня п'ятнадцятого року. От я пішов, поїхав служити в О К «Захід», ну, як юрист в управлінні персоналу О К «Захід». Але через два тижні управління персоналу реорганізували, і я пішов служити вже в війська. От, і служив у умовному батальйоні при О К «Захід». Цим же ж батальйоном їздив на бойові, охороняли штаб АТУ Луганськ. От таким чином я потрапив в армію. І в армії я провів з серпня п'ятнадцятого року по тридцяте березня двадцятого року. Звільнився я за станом здоров'я з другою групою інвалідності, пов'язаною з захистом батьківщини. Таким чином. От.
І коли повернулися от з війни, ви відразу знайшли себе в цивільному житті? Це було важко? Чи змінились ви самі за цей час і що вас дратувало? Чи хотілося повернутися знов в юриспруденцію?
Ви знаєте, я зараз не сприймаю юриспруденцію апріорі. Ну, мене відвернуло. Ті, хто мене знають, вони знали, наскільки я все життя горів юриспруденцією.
Угу.
Мене виграти суд в податкової чи там прокуратури, чи ще щось, ну це було шалене задоволення. Коли ти виходиш з суду, от, вони всі зубами скригочуть, а ти е, переможеш.
Угу.
Ну, це було шалене задоволення. Але коли я прийшов з фронту, з армії, мене перевернуло. Я не хочу займатися юриспруденцією. Ну, я ще попрацював два роки на заводі юристом, це вже було не моє.
Угу.
І в двадцять третьому році я звільнився. А е, паралельно, от, коли я е, останній рік служби лежав вже в госпіталі перед звільненням, в Пущі Водиці, в санаторії, ну, там госпіталь був, госпіталь санаторій, там був непоганий психолог. Два психолога було, Роман Діденко і Андрій Полтавцев. Вони зараз психологами працюють. І от коли я з ними там пропрацьовував все, мені запропонували, каже, а займись якоюсь арт-терапією, каже, вона допомагає. А враховуючи, що от метал – це не мій матеріал, все, що в мене було з інструментів, це болгарка, дриль і лобзик. А дай я попробую щось зробити. І от таким чином я зробив там дитячі ці іграшки під Новий рік якраз, сніговички з дерева. Я зробив їх два комплекта, і сусідка побачила, каже: о, мене цікавить, я в тебе купляю. І вона купила одні з сніговичків. Мені сподобалось, що, оказується, те, що я роблю, комусь подобається, і, відповідно, навіть можуть і купити.
Угу.
От таким чином я, в принципі, почав займатися деревом.
А це були ваші перші вироби сніговички? До цього нічого не робили, так?
Так. Це були найперші вироби, сніговичок такий. Кумедні були, зараз на них дивишся смішно на порівнянні з тим, що я вже зараз там маю певний досвід і роблю. Але то були перші роботи, і вони були цікаві, вони по-своєму теж смішні. Там це. Ну, от, і я, я пішов там, купив в, в Аврору, купив ці гірлянду, обклав їх гірляндою, приклеїв, і вони так стояли під ялиночкою, сніговички світилися. Але один з них до, до цього часу лежить в хаті на Новий рік, я його ставлю. <laughs>
І ви від цього задоволення отримали, так? І зрозуміли, що це може дійсно бути арт-терапією?
Справа в тому, що дерево – це живий матеріал.
Угу.
І таким чином я якось спромігся це зробити, спробувати, і от таким чином воно якось пішло. От, е, пішло багато що цікавого. Зараз я якось дивився на свої роботи, ті, що ну, кожну роботу відповідно фотографуєш, зберігаєш, і от дивишся, оказується, у мене їх так багато вже було, <laughs> от цих робіт.
Угу.
Але з цього фактично пішло. Далі став трошечки вже більше цікаво, значить, став дивитися, що потрібно, який робочий інструмент потрібен. Мені от того не вистачає, того не вистачає, того не вистачає. Ну, от я став збирати робочий інструмент, купляти щось, але в, якщо не помиляюсь, в двадцятому році в мене злодії з майстерні викрали все, весь робочий інструмент. Старий інструмент викрали, але мати мені тоді допомогла, і побратими трошки допомогли. Я купив весь новий інструмент, навіть купив більше, ніж було, але це було вже більш професійний інструмент, більш робочий, і таким чином почалося. А от в двадцять першому році представники нашої міської ради Житомирської запропонували, сказали, є можливість прийняти участь в отриманні гранта, ПРООНовського гранта.
Угу.
Там давали, умовно, п'ять тисяч доларів. Вірніше, інструментів на п'ять тисяч доларів. Ну, я вважав, що це мій шанс отримати трошки більше, ніж я можу сам собі купити.
Так.
Ми поїхали з командою на грант і були в п'ятірці переможців. Спочатку повномасштабки мені ці матеріали не встигли купити, бо це був кінець двадцять першого року, поки все це оформлення, Коли кажуть, що в Житомирі є бюрократія, то люди не розуміють, що таке бюрократія європейська. Там значно важче, значно довше і так далі. Поки всі ці процедури у них пройшли, ну, почалось повномасштабне вторгнення. Відповідно, я вже на ці гранти не розраховував, хоча паралельно виграв ще один грант, ООНовський грант уже. Але так сталося, що я почав їх довбати. Вони мені наприкінці двадцять другого року все ж таки купили. Але тоді вже були зовсім інші ціни. Мені дали, умовно, тоді на сто двадцять тисяч закупили. Це вже було десь майже три тисячі доларів. От. Але основні інструменти купили, але сказали, треба створити громадську організацію. І я тоді громадську організацію «Військовий сувенір», якою керую досі.
Угу.
І от ця організація «Військовий сувенір» вже під егідою цього була відкрита майстерня, орендоване приміщення, відкрита майстерня, ну і вже було куди приходити хлопцям займатися.
У вас займаються ветерани тільки?
От. Не тільки ветерани, до мене приходять і діти побратимів, або діти і батьки, яких воюють, вони теж до мене приходять, і те, що я можу показати, і те, що цікавить цих дітей, я показую. Бо все недавно в мене була дитина, от, він дуже хотів спробувати різьблення. Ну я не, не різьбляр, відповідно, я йому цього показати не можу. Але я йому показав основи праці з деревом, декілька е, уроків. Він там зробив мамі подаруночки, мама була щаслива, що дитя хоч було. А потім я його просто передав іншому майстру, цю дитину, який займається саме різьбленням, і який може показати дитині щось. Відповідно, я дав щось, ну і інший майстер теж щось дав. Ось таким чином.
Так.
От. Була у мене дитина, його батько загинув, він служив разом з моїм братом. Брат в тому бою вижив, але отримав важкі лезні поранення, але, слава Богу, вижив. А його батько, на жаль, загинув. То він приходив до мене, і ми двох робили окопні людні свічки. От. Свічки, які допомагають хлопцям там на фронті, в окопах там, і, або в бліндажах світити, на дві е, батареєчки вони. От.
То це теж із дерева?
Я, да, да. От. Я розробив, сам розробив конструкцію, було декілька варіантів, вони перші були не зовсім вдалі, зараз вони вже доведені до певного якості. І я от хлопцям роблю їх там, зараз шістдесят п'ять штук віддав, у мене зараз в роботі, якщо не помиляюсь, десь на сто двадцять — сто тридцять штук.
Угу.
Дороблю, теж віддам хлопцям на фронт. Воно йде туди безкоштовно. Мені іноді допомагають люди донатами. От за рахунок цих донатів я купляю батарейки, або контакти, або батарейки. І от таким чином допомагаємо хлопцям на фронті. От.
А де от це, Юрій, ви сировину берете, дерево?
Є декілька варіантів. Більшість моєї сировини – це сміття.
Цікаво.
Зайшовши в палку. От це моя деревина. Або, допустимо, я, якщо це під свічки, в мене є тут в Житомирі товариш, який займається ламелями. І в нього там обрізки ламелі, які він кидає в топку, топить. Для мене це робить матеріал. Відповідно, я його прошу, він мені віддає ці обрізки. Тобто навіть не, не по ціні дров, а просто дає просто так, безкоштовно. От. Відповідно, я їх переробляю вже в вироби і віддаю хлопцям. От, от така от е, суміш. Або в мене там є, я відкрив групу на Фейсбуці «Вироби з дерева», яка зараз налічує вже двісті чотирнадцять тисяч двісті сорок п'ять людей.
Ого.
Найбільша е, група, тематична група в українському сегменті е, Фейсбуку, от, е, іменно по виробам з дерева, от, і найактивніша. Відповідно, на цій групі іноді показуєш якісь роботи, і там буває теж люди або донатять, або присилають якісь матеріали, які їм не потрібні, а я можу використати в роботі. І таким чином воно якось іде.
Це ручна робота чи
У мене нема навіть, ну, воно інструмент підходить дещо для столярки, але підходить не для професійної. Тобто це не професійне обладнання для столяра, але це є обладнанням, умовно, для крафтовика.
Угу.
Тобто це крафт, ручна робота. Ти сидиш і більшість видів робіт виконуєш вручну. Там максимум щось підрізав, підточив, підшліфував, а все в основному робиться вручну. Тобто це дрібна моторика рук. Для хлопців саме головне – дрібна моторика. Коли починає працювати дрібна моторика, перестають працювати мізки, скажімо так. От. А це саме головне.
Відволікається, так, від якихось думок.
Все, вони працюють. До мене, коли хлопці приходять, зараз дуже мало приходять, бо більшість на фронті, багато вже не на фронті і ніде, вони на небесах, але є у нас, ну, їм теж треба якось виживати. Вони десь працюють, намагаються утримувати сім'ї свої. От, дуже важко залучити хлопців сюди для роботи. Але співпрацюю з міською радою, от, намагаємося все це організовувати, якісь виставки, якісь покази, і от таким чином залучати хлопців до співпраці, до реабілітації, скажімо, от такої творчої реабілітації.
Угу. Яка основна мета от стояла перед вами, коли ви відкривали цю майстерню?
От саме є е, реабілітація.
Реабілітація.
В одному із інтерв'ю колись мене спитали, а на біса воно тобі треба?
Угу.
От я сиджу і дивлюся, а от на біса воно не треба. Ну що, я, в принципі, міг би собі працювати, да й працювати, да?
Так, так.
От, свою роботу, нікого там не чіпати. Але я повторюся, як і тоді сказав, так і зараз скажу. Я вийшов з певних ПТСРів отаким шляхом. Шляхом творчості, арт-терапії. Мені хочеться, щоб мій шлях хтось ще повторив і, відповідно, допоміг сам собі таким чином. Якщо людина, хлопець там, чи дівчина допоможе сам собі таким чином, відповідно, це буде легше і його сім'ї, легше суспільству, легше всім. Тому, напевно, це єдина підстава просто допомогти хлопцям вийти із станів ПТСРів, хоч якось, хоч трошечки.
А от вам що більше допомогло, психолог чи заняття деревиною?
Психолог дав тільки напрямок.
Угу.
Жоден психолог е, нікому ще не допоміг. Він дає просто людині шлях.
Mm.
А от чи буде рухатись ця людина цим шляхом, чи ні, то вже друге питання. Мені е, психолог дав шлях, я рухаюсь цим шляхом, я сам собі допоміг. Я не скажу, що мені, що я все, я все, я пройшов ПТСР, що я там вийшов, що мені вже все байдуже. Ні, треба працювати, знаєте, як зарядку робити. Якщо ти зробив її один раз, то ти нічого не зробив. Якщо ти її робиш кожен день, вона тобі дає певні фізичні можливості і сили. Так і тут. Якщо ти це зробиш, почнеш працювати над собою кожен день постійно, воно дасть певний результат в проміжку часу. Якщо ти будеш це робити одноразово, то тобі нічого не дасть. От, відповідно, тут я намагаюся зробити саме кожен день маленькими кроками кудись рухатись <laughs> в світле майбутнє. <laughs> От. Тобто в даному варіанті я просто намагаюся е, рухатися, намагаюся е, бути постійно в русі, не зупиняючись.
А що ви відчуваєте, що дає вам це робота з деревиною? От?
Заспокоєння в першу чергу. Я роблю, мені часто питають, ну ти там, у тебе ніколи нічого не повторюється, ти завжди робиш все в одному екземплярі. Я кажу, ну я ж не столяр, який може просто повторити одну й ту саму роботу там двічі, тричі, десять разів, ті там ліжко чи двері. Крафт – це творчість, і ти собі ну, ти її зробив, втілив в життя задумку.
Угу.
Ти її втілив в життя, ти її другий раз не повториш. Бо в тебе, як мінімум, в тебе немає матеріалу такого самого.
Хочеш іншу задумку втілити в життя. І таким чином у тебе кожен раз буде інша робота, інший виріб. От таким чином я, я роблю. Мені воно дає кожен раз, кожна нова робота, воно мені дає певну наснагу, певне заспокоєння душевне. І, скажімо так, коли я цю роботу бачу, от, а особливо коли ще її хтось купить, ну, це значить, що твоя робота ще комусь допомогла. І вона сподобалась, от, а не тільки тобі. От це, коли ти бачиш якийсь ще результат своєї роботи, от, це дійсно шикарно.
Тобто у вас ще можна і придбати.
Так, так.
А на замовлення ви щось робите?
На замовлення я майже ніколи нічого не роблю. Поясню чому. Коли ти робиш на замовлення, ти маєш втілити в життя чужі мрії, думки. А коли ти робиш щось творчо, це твоя думка, <laughs> твоє мислення, а не чуже. Тому я на замовлення іноді щось роблю, але там невеличкі роботи, вони однотипні, там, це дуже рідко. Намагаюся такого нічого не робити. Не люблю, просто не люблю.
А от, Юрій, військові сувеніри – це лише військова тематика, чи тому, що їх роблять військові?
Просто воно, я військовий, тому воно так є військовий сувенір. Я зараз роблю будиночок «Маяк». Він дитячий світильник, будиночок «Маяк». Ну, він ніяк не пов'язаний з військовою тематикою, він просто маяк. От мені сподобалось, я давно хотів втілити в життя таку ідею, от я і зараз її майструю. От я вже тиждень її роблю. Немає такого, що от тільки військова тематика, там, чи щось пов'язано. Да, я оце робив годинники, в годинники вставляю там іноді гільзи, обрізаю там все. От, от це все, все, що пов'язано з тематикою, не більше.
Угу.
Кудись трошечки вставляються гільзи, або випалюю там є певні назви, там назва військової частини, там, чи ще щось. Тобто, коли от хлопці просять, пиши тут шеврон і назву там військової частини. Ну, от таке є, що можу під замовлення, от це, допустимо, додатково втілити. А так я намагаюся нічого такого не робити.
Скільки от людей працює у вас в майстерні? Чи можна сказати, що це такий простір однодумців? Чи бувають якісь, може, суперечки на політичні теми? Чи є якісь табу?
Ну, дивіться, я не кажу, от хлопці, там, ви маєте там двадцять занять прийти. Ні, нема.
Так, так.
Прийшли, от спробували, їм навіть запах дерева не сподобався, вони просто пішли.
Угу.
У них е, вже є досвід, е, що саме оця е, тематика їм не підходить. І вони будуть шукати себе дещо в іншому. От. Тому до мене приходять тоді, коли є вільний час, є можливості, є бажання, і от тоді до мене приходять. Іноді буває два-три, іноді по одному приходять, немає сталої кількості людей. Я знову ж таки, я повторюся, я не, не напрягаю людей робити певні речі. Вони зможуть до мене прийти і взагалі нічого не робити.
Так.
Просто сидіти і відпочивати. От, в мене майстерня – це зона певного релаксу.
От, відпочинок. Вони приходять і відпочивають. Все, що в мене із заборон, тут є в майстерні виключно тільки дві заборони. Перша заборона – це політика, і друга заборона – алкоголь. У мене немає ні того, ні іншого. Сюди не можна зайти з запахом алкоголя. Якщо ти починаєш там якісь політичні дебати, будь ласка, залиш приміщення і дискутуй на політичні теми, будь-де, але не в майстерні. Оце дві найбільші заборони. Тому у нас, якщо колись сюди збирається гурт, це зразу пацани, дві теми, це забороняється, все інше, як хочете. Ну, відверто, на фронті як хлопці розмовляють? Типоверховим матом. Тому от я тут дозволяю розмовляти як завгодно, щоб вони були у своїй атмосфері. Теми, які обговорюються, крім цих двох, будь-що інше. Є відповідні групи в Фейсбуці, там, Інстаграмі, ще якісь там, байдуже. Хай собі заходять туди, там один на одного женуть, ображають, там, гадять. Мені це байдуже. Я теж, скажімо так, недалека людина від політики, я все-таки в цьому суспільстві живу, маю свої так само пристрасті і вподобання стосовно там того чи іншого політика. От. Але в цілому, просто тут воно заборонено до обговорення.
Юрій, а от чого не вистачає? Чи потрібні меценати вам? Що у вас у планах?
Ви знаєте, от із меценатів я не хочу нікого запрошувати, просити щось.
Угу.
От. У мене є декілька друзів, які періодично мені допомагають. Мій побратим, який звоював там теж в АТО, зараз він адвокат, має певно там можливості. Він мені може там раз на декілька місяців пару копійок підкинути. Він знає, що я ці гроші на себе не витрачу, а витрачу на хлопців, або на матеріали, або на розходні матеріали, от, або на якогось станочка я куплю те, що не вистачає для потреб майстерні. От, що я ці на, на себе особисто ніколи не потрачу. Відповідно, такі люди мені довіряють і от іноді підкидають пару копійок. Мені от це треба було купити батарейки для свічок, щоб хлопцям на фронт дати. От людина тисячу гривень мені підкинула, я пішов тут же в метро, купив батарейки. Інша людина там підкинула п'ятсот гривень, я, я тут же пішов, купив за ці гроші, замовив на Аліекспресі контакти. Мені якраз вистачить там на сто двадцять - сто тридцять штук їх.
І зразу людині звітує: от за твої гроші я купив те-то, те-то, те-то. Ну, от, ще одна людина там кинула пару копійок донатів. Я їй тут же відзвітував, що я замовив там шліфувальні стрічки, от їх ціна така-то, тобто вийшла на всю твою суму. От, ну, таким чином я намагаюся бути відвертим із людьми, куди я витрачаю ці гроші, і відповідно мені довіряють, що я їх на себе не витрачаю, а витрачаю на, саме для допомоги хлопцям.
Юрій, ось нас будуть слухати, як люди до вас можуть доєднатися, де вас знайти? У Фейсбуці ви сказали, є у вас група, як вона називається?
В Фейсбуці є вироби з дерева.
Вироби з дерева.
Значить,
Угу.
там така кружечок спил з дерева на аватарки, і написано «Вироби з дерева». І в цій групі, я вже казав, двісті п'ятнадцять тисяч підписників, відповідно, це найбільша група. Їх таких виробів, вироби з дерева досить багато в українському сегменті, але моя група, вона є найбільшою і найактивнішою. У мене не менше ста постів виставляють різні люди. От, дописів там багато, відповідно, до... І в мене в групі так само заборонена політика, заборонена образи будь-які, заборонені матюки, от, відповідно, атмосфера, заборонене приниження, тобто я типа спеціаліст, а ви там ніхто.
Угу.
Відповідно, це підкорює людей тим, що вільна атмосфера, і у мене в групі може виставити свої роботи не тільки досвідчений майстер, а й людина, яка ось перший раз в руки взяла там якусь і зробила там умовно годівничку там, чи ще щось, от, і просто похвалитись цим. Можуть всі. Тобто у мене група рівна для всіх.
Ну і там же може хтось вибрати собі якийсь виріб і замовити, ну якщо хоче купити, наприклад, так?
Люди між собою спілкуються, вони замовляють там, це, ну, я в це не втручаюся, але іноді бувають, коли конфліктні ситуації, там хтось не відправив своєчасно або відправив не те.
Угу.
Ну, от я намагаюся такі конфліктні ситуації між, умовно, майстром і покупцем, ну, як незалежний арбітр, намагаюся вирішувати, ну, враховуючи свої юридичні здібності.
Ага, ну так, так, ви ж професійно можете це вирішити.
<laughs> І
А ви не припускаєте думки, що можете повернутися в юристи?
Ні, то приходить сто відсотків інша людина.
Розумію.
Це зовсім інша людина, у нього інші цінності, у нього, якщо взяти в цілому, то, ну, навіть статистику, то левова частка хлопців, які приходять, вони ніхто не залишається на своїх попередніх роботах.
Як правило, шукають зовсім інші якісь нові роботи. От, бо там їх теж не сприймають.
Юрій, ви дуже сильна людина. Ви знайшли свій шлях до психологічної рівноваги, до життя в цивільному світі, і головне, що ви бажаєте провести цим шляхом і інших ветеранів, бо як ніхто інший, ви розумієте, що відчувають зараз ті, хто повернувся з війни. І, можливо, хтось, хто зараз нас слухає, теж шукає шляхи виходу із ПТСРівської ситуації і приєднається до вас. Або теж задумається над якоюсь власною справою. Дякую вам, Юрій, за те, що погодились поділитись своїм досвідом. Гостем подкасту «Не чорно-біле» сьогодні був Юрій Лисак, ветеран війни. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.